Їх просто розстріляли в спину. Тарас залишився під деревом сидіти. Але ніхто не знав, чи він живий, чи ні. Ми такою надією теплилися, що він в полоні і живий. Хто казав, підрихтували, готують на обмін. А мене серце відчуло, що щось не те. Ви знаєте, коли я дивилася кадри з Маріуполя, коли, ну от, кадри з Маріуполя, там де рили траншеї, скидали тіла. От ви знаєте, таке було уявлення, ніби в мене син там один на всьому білому світі. Ну так щось здавалося. Я так подумала, боже, як я його буду шукати? Як я його буду шукати? З того моменту, коли я побачила ці траншеї, в мене був такий ритуал. І утром, і вранці читати молитви. По годині я читала молитви. І це було так довго, мені здавалося, все життя. Мені здається, аби не ці молитви, можливо б я не отримала тіло. У 2014 році він ще був студентом, курсантом. А вже після повномасштабки, коли вже він закінчив службу по контракту, він дуже мене просив: мамочко, дозволь мені, будь ласка. Я хочу спробувати ще себе в іншій галузі. І я говорила, дослужуємо контракт, а потім давай виконаємо свій обов'язок. От. Хоча він уже був в АТО, але змінив трошечки свою діяльність. І коли повномасштабка почалася, у нас в Білопіллі був вибух такий сильний, прям десь 5:30 години ранку. І я телефоную, кажу, синочка, війна. Він каже, так, так, мама, я знаю. Я говорю, можливо, додому. Він, я зараз приїду, я вас вивезу, ну, але поки зібрався, я зараз влаштую свої справи і по вас приїду. Навіщо? Відвести вас десь на Западну Україну. Ну, але ж так же не встиг, тому що пішов в 109-ту бригаду. Мам, це не обговорюється. Давай більше не будемо повертатися до цієї теми.
Так. Він просто рішучий був, ну, завжди, але мамина думка для нього була завжди важлива. Але тут от він відважився і поступив як такий справжній чоловік.
Все у нас хорошо, все у нас, все мы работаем, все красиво, так что не переживай, если что, будет возможность, я отпишусь по возможности. Вас люблю, целую, обнимаю, держитесь там, пожалуйста, все. И меня информируйте, что у вас там вообще происходит. Люблю, целую, папе привет, сеструху обнимаю, люблю, всех люблю, обожаю. Тём.
Коли сформувалася ця бригада, ну коли вже, то мало хто кого знав. Вони ж не знайомі були один з одним взагалі. І коли зник зв'язок 2 березня 22 року, я кожного дня писала йому смски. Але він переслав останнє відео, мені здалося, що воно таке прощальне. Сказав, що я вас всіх люблю, передавай привіт сестричці, тату. І, як знаєте, мені так аж по серцю, ніби це прощальне відео. Я так плакала, мені здавалося, що я його ніколи не знайду чогось. Я майже покроково встановила його переміщення. Випадково потрапила в групу, де шукали. Я не знаю, як я туди потрапила. Мабуть, якимись молитвами мене туди занесло. В групу в Телеграмі, де жінки, мами шукали своїх дітей. І мене під'єднали до нашої групи ТРО. Поки я шукала, я знайшла хлопчика, який був з ним на завданні. Ми з ним так познайомилися заочно, але він розказав, що сина 15 березня вони були на завданні, супроводжували техніку і попали в засаду. Їх просто розстріляли в спину. Але техніка пішла, але хлопці відбивалися. В них нічого не було затримати там ні кров, ні запежувати якусь рану. І всі тікали просто куди як, і бачили, що Тарас залишився під деревом сидіти. Але ніхто не знав, чи він живий, чи ні. Але коли вечором повернулися по нього, то, ну це так зі слів, то в нього були дуже поранені ноги.
Казав, ми тянули, його тянули, ну, скільки могли, але він був слабкий, але живий. Потрапили на ДНРівців, Тарас був військовому вдягнений. І далі ніхто нічого не знає, чи він живий, чи не живий. Ми стали вдома піднімати, ну, думати, куди що звернутися. І тут дівчата також з групи пропонували, це довгий тривалий час, поки все це в голові так трошечки склалося по полочкам, якби, куди писати, як шукати, на які зустрічі ходити. Тобі ж ми писали скрізь, навіть омбудсменам в Росію. Але так як наша пошта електронна не приймає, не відправляє і не приймає листи, то так як донька моя виїхала, ми через неї з Австрії відправляли листи в Росію. Шукали там, тому що хтось говорив, що він в Таганрозі. Ми шукали через волонтерів, через знайомих ті, що залишилися в Маріуполі. Нам говорили дві різні людини, взагалі не зв'язані, вони не знайомі взагалі одну й ту саму інформацію. Можливо, ще якийсь був там Тарас. Ніби писали стільки років, так, що його підрихтували, ми думали, що він в полоні. Ми такою надією теплилися, що він в полоні і живий. Хто казав, підрихтували, готують на обмін. Інша людина також говорила, що так, він там десь в полоні, десь. Потім хтось там присилав якісь смски, що він в Таганрозі. Ну, в общем, ми шукали всі способи, всі можливості використати, щоб і в кінці кінців отримували відповідь: такого немає. У 2023 році нам прийшла в січні звістка після новорічних свят різдвяних, нам просто не хотіли говорити, що прийдіть в поліцію. А мене серце відчуло, що щось не те, я говорю, щось відомо, тому що після здачі ДНК це довгий, тривалий процес. Нам говорять, ні-ні-ні, нам тільки треба, щоб ви прийшли і підписали бумагу, бо ми без вас не можемо нічого. Ну, тобто хлопчик у мене слідчий був дуже молоденький, і він, ну, для нього було це як іспит такий, знаєте, мамі сказати. І нам вже говорила досвідчена така слідча, що його немає. Перед цим мені снився сон, що я В якомусь такому казенному домі хожу з темними коридорами, мені говорять, Тараса немає, він загинув. Я кажу, не може цього бути. І оцей сон просто воплотився в реальність. І реальність ця до сих пір, кожна мама лікується від цієї реальності, старається вижити, жити, нести якусь доброту. Ну, у мене це через якийсь такий проходить спокій, мабуть. Але були такі моменти, коли всі з дому, я закриваю вікна, двері і кричу так, що піднімався дах, і потім сусіди, я думала, що ніхто мене не чує. А сусіди телефонували чоловіку, що у вас там? Я багато виплакалась, це просто, знаєте, як згадування цього всього і напливи такі пам'яті. До речі, сьогодні був такий дуже такий момент, який зворушив знову такі ці хвилюючі спогади. Я проплакала весь захід. Загалом за хлопців, які повертаються, в яких є підтримка, а це саме головне. Я дуже вдячна вашій організації «Серце Азовсталі» за пам'ять, що ви не даєте нікому про наших хлопців забути. Про загиблих хлопців, дівчат, тому що це, ну, дуже важливо. На даний момент це дуже важливо. І я гадаю, що якщо буде така можливість, щоб про них просто знав світ, весь світ. Занесли їх в якусь книгу, історію, щоб це, ну, було наукою ж, прикладом для багатьох поколінь. І я дуже вдячна, дуже багато технік, які ми, як знаєте, знаємо, але їх не використовуємо. І це як нагадування того, що використовуй, тому що ти вправі це зробити, щоб заспокоїтися, щоб зняти якийсь стрес. Я дуже вдячна. А серед мам, ви знаєте, як кажуть, не переживши особисто, неможливо зрозуміти. Тому мами, тут мами, ми з мамами спілкуємось на одній волні, на одній ноті. Я вважаю, що це потрібно продовжувати, так як робота не тільки з військовими, а і з мамами це дуже потрібно. Кожна мама виходить з свого горя по-своєму.
Хтось може справлятися, а хтось ні. Комусь треба допомога, комусь треба просто підтримка. Тому я вважаю, ну, це неймовірний проєкт. Рінату дуже велика дяка, і що вас зібрав таку команду, що в нього виявилась така ініціатива підтримати. Зрозуміло, що мені треба себе трошечки приводити до ладу, тому що в мене є сім'я ще, раді якої треба жити. Мама, донька, чоловік. Треба жити. І треба жити ради пам'яті сина. Я так собі здала установку, що я повинна прожити два життя. За себе і за сина. Ой. <laughs> Я мрію, щоб скоріше настав мир. Так хочеться побачити світло таке, знаєте, от яскраве-яскраве, і щоб було так зелено-зелено, щоб все закінчилося нарешті. Ну просто хочу миру, от хочу миру. Я вже втомилася від цих бух-пах, взривів, там, де я проживаю, це кожного дня дуже багато. І коли їдеш по місту і бачиш його зруйнованим, ну просто жага така, що коли це закінчиться і коли можна побачити Україну от відновленою і розквітаючою. Хочу дожити до того <laughs> моменту.